Оце і весь секрет фірми Kerch. Дішовка, максимально бюджетно і максимально дешево. Все ходуном ходить. Зверніть увагу. Ну, я розумію, що воно навантаження там. Міксер, комбайн, тістоміс, все в одному. Під назвою Kerch. Це технічне непорозуміння. Я його ремонтую. Він абсолютно новий, але потребує ремонту. Зняв я верхню кришку. Ось так він тут влаштований. Ось такий тут двигун стоїть. Ну, з виду непоганий. Я так його роздивився. На підшипниках. Весь такий змазки, як клей. Заявлено, що в ньому, ну, в самому цьому комбайну, металевий привід. Частково, я вам скажу, брехня. Саме настояща. Основні вузли пластмасові. Такого вам ніхто, можливо, не покаже. Тут у нас втулка стоїть. Змазка це така, як клей просто, якісь соплі. І ось, будь ласка, що ми тут бачимо? Пластикова шестерня. Пластикова шестерня. Виходить черв'як. Пам-пам-пам. Самі основні вузли із пластика. Да, я розумію, що їх легше виготовляти. Вони тихіші в роботі, але вони недовговічні. Ось так влаштований Kerch. Працюю зараз над, розібрав я сам редуктор. Одне радує, ну тішить. Одне тішить, що на підшипниках стоять підшипники. Ось один підшипник, тут, скоріш за все, підшипник. Ну, ось оце металеві шестерні. Ось одна і друга, оце металеві шестерні. На цьому метал закінчується.
Тут у нас ходить по пластиковому така шестерня пластикова. Ну, наскільки це технічне рішення довговічне, я сумніваюся. Зараз працюю, поки це все зняте. Із заводу йшла така пружинка слабенька. Ця пружинка, ну ось так вона. І вона практично не держала сильно. І оцей вінчик, і там крючок із тістоміса, вони просто отак шаталися. І якщо поставити потужнішу пружинку, щоб вона сильніше це, можливо, трошки довше воно пропрацює. Можливо. Це така конструктивна особливість. Я знайшов пружинку, підібрав в автомагазині. Ось так вона виглядає. Із задніх тормозних барабанів, з тормозних колодок з автомобіля якогось. Ось в чому різниця. Це ось така пружинка і це ось, ну, набагато крепша. Я її підрізав, інтегрую сюди. Там шайбочка, потім іще одна шайбочка. І ось цей штопор. Інтернет-магазин відмовив мені в поверненні коштів. Сказав, що ви вже використовували техніку, обміну не обміну, а повертанню грошей не підлягає. Думаю, доведу до ума і попрацює він скільки зможе, стільки попрацює, наскільки його вистачить. Мені саме головне, щоб хліб можна було пекти. Ну, ось так воно виглядає. Потужніша набагато пружинка. О, так це ж друге діло. О, доробив, але ж руки вимазав, нічого його не відмиває, оці соплі. Така противна якась змазка. Ну, в принципі, я тут все подивився, роздивився, буду збирати докупи. І ще одна робота мені. Треба усунути цей люфт, бо цей люфт тут міліметр, 1 міліметр, а у вінчику тут 2 см не достає. Вінчик до дна каструльки. Ось, і оце треба всунути оцей люфт. Ця шестерня, тут шайбочка, тут ось шайбочка є. І тут має бути теж шайбочка. Вставляється ось так.
Ну, якби цього люфта не було, то було б набагато краще. Потім ця кришка. Будь-як, тут байдуже. В цьому гвинтику ліва різьба, ліва. Потім буду спиртом все відмивати. Зажав. І тут ось така заглушечка. І саморізик тут. Все. Так. Така дивна змазка. Не дуже приємна. Оце і весь секрет фірми Kerch. Дішовка, максимально бюджетно і максимально дешево. Потрібно зняти двигун. Оцей з цим корпусом добратися мені до того кріплення. Відкручую тут ось раз, два, три, три саморізика. Викручую, витягую двигун. Ну, така картина тут у нас. І ось це кріплення. Ось бачите, як там воно. Ось я його витягнув. Якщо його підігнути трішечки, або під оцей кабанчик щось підкласти. Якісь трубочки, і таким чином стане вище, то корпус стане нижче. Я ж кажу, або підігнути дужченько, і таким чином скоротиться оцей. Бо люфтить воно ось в цьому діапазоні. Воно ось так закривається тут. Ось так воно тут працює.
Ось в розрізах воно ходить. І тут уже все. Якби воно ось тут ось щільніше було. Да, точно. Так, друзі, дивіться. Це ось нижнє положення в нас. Ось ми закриваємо. І люфта немає. Оцей кронштейн як пластилин. Просто взяв отак плоскогубцями і зігнув. Оце вам Kerch. Брак самий настоящий. Люфта практично немає. Збираю. А ні, то тоді підігну отак трішечки. І таким чином скорочу. Скорочу оце, щоб отут люфта не було. Можливо, трішки довше проходить, бо коли він тісто місце, там в мене відео є. Все ходуном ходить. Зверніть увагу. Ну, я розумію, що воно навантаження там. То він отак ось все шатається, отут отак ось. Сподіваюсь, що оцей люфт я усуну. І, можливо, сама конструкція трішки крепкіша стане. І, блін, ну, може буде працювати, не знаю, я дуже розчарований. Менеджер із магазина Good Shop каже, в нас ця техніка вся сертифікована, якісна. Ви що, серйозно? І просто двома саморізами. Так що, друзі, якщо хтось планує купувати в магазині Good Shop, здається, правильно я вимовив, залишитесь без грошей і з бракованою технікою. Гарантія, ось вам доказ. І їм абсолютно на вас буде начхать, на вас і ваші проблеми. Зверніть свою увагу. Відкрив я, окей. Закрив. Ну, люфт набагато менший. Набагато менший. Сподіваюсь, що буде працювати. Ось. Бо таким чином, я ж кажу, що воно тут нібито міліметр, а там 2 сантиметри. І венчик не достає до дна цього, ну, каструльки цієї. 6 яєць робили бісквіт, то воно зверху ялоза, а нічого не збиває. Мусив я припіднімати вже каструльку, пішов процес. А потім зрозумів, що треба усунути оцей люфт. Таким чином опуститься і той вінчик.
І ця тіліпалочка теж стане нижче і буде якісніше. Ну, можливо, якийсь час він пропрацює. Скільки він пропрацює, невідомо. Невідомо. Я його збираю. Оце такий огляд міксера, тістоміса і блендера фірми під назвою Kerch. Пишуть Польща. Ну, великі сумніви, що це Польща. Ну, ось так. Буде ще включення.